З двохтисячного року там по ремонтам ще заборгованість є.
Нет, там тоже тепло.
Да. Так, в ефірі ми? Пускай.
Нет, с детства я согласна.
Доброго дня, шановні колеги. У нас засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Присутні вісім членів виконкому, необхідний кворум для початку роботи є. Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцята нуль п'ять. Є порядок денний, який пропонується затвердити за основу. Додаткових питань немає. Прошу, хто за порядок денний за основу? Одноголосно, вісім за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає Калашник Олександр Вікторович про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого номер тисяча вісімдесят шість. Це комісія щодо надання службових жилих приміщень працівникам виконавчого комітету та затвердження її складу. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Друге. Про включення до числа службових жилих приміщень та закріплення за виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області квартири номер двадцять шість по проспекту Свободи, будинок сто двадцять шість у місті Кременчуці. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, є додаткові якісь? Немає. Між засіданнями виконкому було підписано тридцять п'ять розпоряджень міського голови. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Всім дякую за роботу. Якщо є питання журналістів, готові відповісти.
Питань одне. Олена Семенова. Кременчужани нагадують меру, що він до двадцять восьмого грудня обіцяв завершити обладнання укриття для вихованців і педагогів дитсадка номер тридцять два. Як зараз справи на цьому об'єкті? Пані Олена Семенова, на жаль, у нас є деякі обставини, які збільшують терміни виконання робіт на будівельних об'єктах, тому що після звернення одного близького до вас депутата міської ради дуже уважно і пильно контролюючі органи перевіряють кількість людиногодин, які витрачені на те чи інше укриття. І зважаючи на те, що в багатьох підприємств в штаті три, чотири, п'ять осіб, то для того, щоб не підставлятися і не бути об'єктом чергових замовних кримінальних проваджень, будівельники дуже ретельно і раціонально використовують свій робочий час. І тому будівництво укриттів розтягується в часі у нас. На жаль, така проблема виникне завдяки вашому кормчому в лапках, який тягне вас на дно. Тому, е, можливо, в ці строки ми, на жаль, не вкладемося. Але робимо все для того, щоб це укриття було максимально готове. У нас були випадки, коли на дев'яносто дев'ять укриття відсотків готові, але внаслідок спровокованого депутатом Кременчуцької міської ради паном Лазоренко конфлікту це будівництво перетворюється в довгобуд. Я буду називати прізвища своїми іменами, тому що ця людина сьогодні, ну, дещо порушила, знаєте, всі етичні і політичні норми. Тому з нею треба розмовляти так, як вона на це заслуговує. Добре, дякую всім, до побачення, до зустрічі.